У медичних закладах міста продовжують працювати над енергозбереженням. На трьох об'єктах – дитяче лор-відділення, поліклініки району Склозаводу та 10 років Жовтня – наразі проходить заміна старих вікон на нові енергозберігаючі. 11 склопакетів вже встановлено у Пролетарській поліклініці. Старі вікна, розповідає медперсонал, тут служили ще з 1926 року. Відтепер у фоє очікувати своєї черги пацієнтам буде тепліше та комфортніше.
Здание у нас очень высокое, площадь большая, обогревать его очень зимой тяжело. Поэтому мы надеемся, что для посетителей, для нас зимой, конечно, будет намного теплее.
Там настолько эти окна были не уплотнены, ну, не плотно, потому что боролись за тепло. Сейчас я надеюсь, что будет в поликлинике тепло, красиво, уютно.
Поліклініці району Склозаводу пощастило найбільше. Тут міняють всі 56 вікон. Цю роботу планують завершити вже у найближчі дні. Робітники кажуть, старі вікна повністю відпрацювали свій ресурс.
А состояние то они полностью гнилые были. Рамы полностью. Даже можно было не применять болгарку, так вытягивали, конечно.
35 нових енергозберігаючих вікон отримало й дитяче лор-відділення. Все це у рамках продовження програми, що стартувала у Лисичанську декілька років тому з ініціативи колишнього мера, нині нардепа.
Сергей Владимирович не забыл о данном нам обещании. Мы видим, работа продолжается. О нас не забыли, о жителях не забыли. Спасибо.
Спасибо ему большое. Он вообще молодец. Он много сделал для Стекольного. Он и дома некоторые, отопление поставил нам. Мы очень ему благодарны.
В управлінні охорони здоров'я зазначають, що це тільки 1/3 робіт встановлення енергозберігаючих вікон на об'єктах медицини міста, а опрацювати об'єм, що залишився, планують ще до початку опалювального сезону.
Лисичанський пивзавод отримав дві золоті медалі за продукцію високої якості на 16-му міжнародному дегустаційному конкурсі пива, який відбувся у Києві у передостанній день серпня. Щорічний конкурс пива проводиться під егідою галузевої компанії «Укрпиво». Участь у ньому беруть знані в Україні і світі виробники.
Наше предприятие представило два образца – «Жигулевское», «Жигулевское специальное». На конкурсе была проведена дегустация пива, было представлено множество образцов, но мы были все-таки уверены в высоком качестве нашего пива и гордимся этим.
Такі високі нагороди – це, звичайно ж, дуже добре. Проте найвища нагорода для виробника – це оцінка якості продукції її споживачами, каже директор підприємства Олег Кострюков.
В июле месяце пришло письмо из Винницкой области Гуцаленко Леси. Она написала на двух страницах благодарственное письмо Когда попробовали, когда в их село привезли наше пиво. И лист со стихами, посвященными нашему пиву. Пиво це смачне, корисне і з другими не рівня. Подарує безліч сили, усім настрій підніма. Особливе, калорійне, ваше пиво просто клас. І його виготовляє Лисичанськ завжди для вас. Так что вот такие прекрасные строки и слова. Вот это лучшая оценка качества нашего пива.
Продукція нашого виробника уже не вперше отримує високі нагороди. Її якість тішить не тільки працівників підприємства, але й шанувальників цього напою.
Только лисичанское и пью, да, потому что оно натуральное.
Очень нравится, да. Оно свежее, хорошее. Качество высокое, но как бы качество менялось на протяжении многих лет. Это были проблемы пивзавода. Сейчас, я думаю, оно восстанавливается.
Лисичанску есть чем гордиться, и мы стараемся держать марку, выпускаем пиво качественное, натуральное, без консервантов, без концентратов, из натурального сырья, ячменя, солода и хмеля.
З 1 жовтня по 30 листопада розпочнеться черговий осінній призов на строкову військову службу. У Лисичанському міському військовому комісаріаті тривають підготовчі заходи.
Проводятся все мероприятия подготовительные, проведение медицинского осмотра юношей, проведено оповещение. Нужно обязательно явиться по повестке. Если повестка не пришла, то призывник обязан явиться не позже 10 октября на призывную комиссию с паспортом и посвідченням про прописку.
Уже известно, что мы будем призывать, как и ранее призывали этой осенью молодых ребят служить в Министерстве обороны Украины, то есть воинские части подразделения Министерства обороны, и также, как всегда, Министерство внутренних дел.
Наразі призовники проходять медичне обстеження. Висновок медичної комісії – приблизно 80% хлопців непридатні для служби в армії.
Повысились требования к состоянию здоровья призывников. Мы призываем их меньше по количеству, но требует армия более здоровых ребят. Большое количество пойдет сейчас на контрактную службу. Вот. Это совсем другие требования, другой подход к состоянию здоровья. Более лояльные, не такие строгие требования.
Поки що Лисичанський військкомат працює у звичному режимі, але вже з нового року поставлено задачу комплектування Міністерства оборони військовослужбовцями за контрактом.
Министерство обороны Украины планирует осуществить последний призыв Военнослужащих срочной службы. То есть комплектование срочниками будет производиться последний раз этой осенью.
Проте залишається відкритим питання, ким будуть комплектуватися внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ та Державна спеціалізована служба транспорту. Це значить, що залишається вірогідність того, що комплектація цих підрозділів і надалі буде проводитись військовослужбовцями строкової служби.
Вероятность очень большая на сегодняшний день, что и в 2014 году, и весной, и осенью будет продолжаться комплектование срочной службы Министерства внутренних дел. Это воинские части внутренних войск, которые осуществляют охрану общественного порядка и выполняют другие функции. По комплектованию внутренних войск и Министерства внутренних дел военный комиссариат на данный момент ну, не имеет никаких данных о прекращении призыва на срочную службу именно в эти структуры.
Тільки ближче до Нового року Міноборони України чітко визначить, у якому форматі будуть комплектуватися дані військові підрозділи. Тож, чи залишиться строкова військова служба в Україні, поки що до кінця не визначено.
Яскраві осінні квіти в оригінальних композиціях, цікаві поробки з природного матеріалу – це лише частина індивідуальних та колективних робіт, які надіслали 22 загальноосвітні школи та позашкільні заклади Лисичанська на перший етап обласного конкурсу «Квітуча Луганщина». Захід юних аранжувальників проходив у рамках всеукраїнського конкурсу «Мій рідний край, моя земля». Мета конкурсу – залучення учнівської молоді до практичної природоохоронної роботи, вивчення народознавчих традицій, підтримка обдарованих дітей, сприяння естетичному вихованню учнів. Конкурс «Квітуча Луганщина» проводився у трьох номінаціях – аранжування, флористика, народні ремесла і поробки з природного матеріалу. До творчих робіт була надана заявка та паспорт роботи, її назва та дані про автора. Роботу можна було представляти особисто або довірити своє творіння комусь з дорослих.
Представляю работу нашего ученика Федина Владислава, учащегося 6 класса. Эта работа посвящена трудному, опасному труду шахтеров. Поделка сделана из природного материала. Трудоемкость этой работы состоит в том, что очень трудно было сделать цветы. Они изготовлены из листьев кукурузы. Там присутствуют зеленые листочки, желтые, то есть это листья початка кукурузы.
Семирічний Єгор Смірнов – наймолодший з учасників конкурсу. Виготовляв роботу з мамою, але з гордістю і вже без допомоги дорослих представляв своє панно особисто.
Та работа сделана полностью из теста. Ну, тут трезубец. Еще тут есть всякие травки.
На підведення підсумків міського конкурсу у журі пішло чимало часу, бо майже кожна з робіт була достойною.
Работ очень большое количество, и, как вы увидели, они в трех, как скажем так, жанрах выполнены. Это аранжировка, флористика и народные ремесла. Ну и уже фавориты, конечно, определились. Очень сильные работы в 14-й школе, в 8-й, в 29-й, в 9-й школе очень интересная работа. Видно, что дети и руководители кружков работали, фантазия у детей есть. При выполнении работ пользуются различными материалами и живыми цветами, и сухостоем. Очень интересные работы в народном стиле выполнены, в стиле народных ремесел. Ну и итоги будут подведены позже, окончательные. Но вот фавориты вот сейчас на данный момент такие.
Отже, після суперечок журі можна оголосити переможців. Першими у номінації аранжування стали роботи загальноосвітніх шкіл номер 8 та 14. У номінації «Флористика» першість віддали школам за номером 6, 18 та 29. А у номінації «Народне ремесла. Поробки з природного матеріалу» перше місце посіли роботи, виготовлені учнями шкіл номер 6, 14 та Центру по роботі зі школярами та молоддю. Ці роботи переможців у найближчий час представлятимуть місто Лисичанськ на обласному конкурсі «Квітуча Луганщина».
Весело, з гумором відмітили День фізкультурника вчителі фізичної культури, тренери Лисичанської спортивної школи та взагалі всіх, чия діяльність пов'язана з фізкультурою. На Лисичанській водній станції вони зібралися не тільки для того, щоб показати свою спортивну вправність, а й просто відпочити від буденної роботи, в якій мало романтики. Привітали з Днем фізкультурника представники міської влади Лисичанська.
Уважаемые учителя, вы знаете, вы делаете сегодня огромное дело. Сегодня вы ежедневным трудом пропагандируете спорт. Я хочу всем пожелать успехов, всегда хорошего настроения, ну и только побед.
Навіть на своє професійне свято без веселих спортивних конкурсів не обійшлося. Зазвичай на змагання вони готують своїх учнів, а сьогодні з задоволенням самі прийняли в них участь.
Быстрее, быстрее назад! Спрыгиваем, быстрее! Это конкурс кенгуру. Ефаем Кенгуру побеждает спортивную школу! Быстрее, быстрее, мячик!
Конечно, это их труд, физкультура и спорт. Поэтому вот я думаю, что игровая форма их должна как бы чуть-чуть отвлечь от их повседневной жизни и работы.
Нам нужен штраф, Андрей Николаевич,
Задумка работников нашей спортивной школы, то есть проведение, вы видите, все наше. То есть работа, дети, результат — это все для нас повседневное. А сегодня хотелось бы просто отдохнуть и, естественно, отпраздновать это все весело.
Та навіть коли поруч немає учнів, забути про них викладачі не можуть, бо обрали улюблену професію і мають змогу дарувати дітям свої знання та прищеплювати любов до фізкультури і спорту.
Нельзя прикрываться, только животы, не прикрываемся. Опа!
Наши дети – это самое главное, которым мы несем свою частичку, которым мы доносим любовь к физкультуре. И сегодня мы празднуем без детей, но на протяжении всей недели, с 9 по 13 мы праздновали Олимпийскую неделю, где непосредственно каждый день проводили спортивные соревнования, которые способствуют развитию спорта не только в школе, но и в городе Лисичанске, потому что наши дети – это юная олимпийская нация.
Після змагань, як водиться, нагородження, а далі на фізкультурників очікував приємний відпочинок на зеленій ковдрі під ясним небом з гарним настроєм та піснями.